Всім привіт, друзі, з вами Dexter п'ятдесят вісім Play. І сьогодні, як я вам і обіцяв в першій, ой, третій серії, подивіться, я розкажу всі секрети обложки цієї серії. Ну, а ми погнали. Все, друзі, я перемістився. І давайте почнемо. Е, ну, давайте вже почнемо. Тільки, щоб вам було ліпше видно, я перейду декуди. Все, друзі, я перейшов. Як ви можете бачити, кстати, давайте навіть назву змінимо, а то вона... Е, як я це роблю? Ну, я роблю це з телефона. Роботи. Третя серія. От. Давайте почнемо розбирати оцю от, цю от обложечку. Давайте почнемо. Давайте для прикладу перше розберемо обложку. Тут ми бачимо от таку от людину. Це новий персонаж. Ще ми можемо замітити от оцього. От оцього здоровяка. Це теж він є в серії. Хто не замітив, тут збоку ще є два персонажі. Ви скажете, чому два, як ну тут один. Якщо ви не замітили, то от отут от є малюсенький піксель. І давайте розберемо ще одну загвоздку. Ви, певно, вже замітили це. Ні-ні, я не про те, що це вже роботи, блін, третя серія, яку я вже зняв. Давайте пікселі поміняємо. По два пікселя. А ну. Та, так трохи ліпше. А, ні. Е, і давайте почнемо. Як ви вже могли замітити, то от во, то отут стоїть хтось. Ви скажете, хто це такий і звідки він тут взявся. Це новий персонаж, який скоро буде відео. Він буде тільки слідити відео. Наступний раз він появиться в моменті, коли я буду перевертати телефон в той бік на дві секунди. І ви зможете замітити його.
Тому м- я його вже добавлю в якійсь там сервері. Ой, е, але це буде другого. А що після вересня взагалі йде? Щас я гуглім. Так. Календар. Enter. Так, календар. Відстань. Блін. А. Ща подивимось. От дві тисячі двадцять третій. Так, трохи не розумію. Так. Чать. Вот. А. Зараз я подивлюсь і вернусь. А він появиться другого листопада. Е, час ще треба. Так, а який він час може появитися? А, потім. А, там не, там не треба часу. Так, хто вже міг замітити по обложці оцього? Ви трохи думали, хто він і як, що, де. А от посилання на відео. Я лишу це посилання в коментарях. От, дивіться, воно працює. Заходжу на оце посилання ютуб крапка ком і от.
Так, треба бути акуратним, щоб.
Але, добре, давайте ми з вами подивимось це відео в цьому відео.
Так, треба бути акуратним, щоб ті роботи не зробили. Що там за звук? Що це таке? На тобі.
Також можу сказати, що от оці от особи, це якби, ну, баланси чи що. Ну, вони, можна сказати, є охороною проти роботів. Оце от. Та, блін. Та ви знущаєтесь?
Треба якось тікати.
Що там таке? Що тобі треба? Це від роботів. О, що? Я впала стіна. У мене є меч. Я його по ногах врізав. Кай. Ай. Йой, я не звідси.
Друзі, можу сказати, що на оцього відео мені було дуже тяжко. Мені треба було сценарій писати, що там буде. Ну, давайте далі дивитися.
Ні, а. Я ще трохи живий.
От дивіться, ви тільки що побачили, що отут от, це навіть вам відсуну. Так. Як то відсуну? Ну, що отут от в мене лишилося двадцять відсотків вес, просто як мені так хватило довго зняти. Насправді я поставив на паузу відео, збігав за зарядним. Ну, давайте далі дивитися. Якщо вам я трохи мішаю тут говорити, то ви можете самі перейти на мій канал і подивитися це відео.
Та хто ти такий?
Кстати, я вам хочу сказати причину, чому я не говорив за того робота. Я за нього не говорив. Блін. Я за нього не говорив е, той. Тому що я це відео без озвучки знімав. Давайте далі.
А я щось поламав щось там. Ти геть меч. Треба щось думати. Він мене вб'є, він дуже сильний. Все, в мене кінець.
Також цікавий факт, ну що, як бачите, відео отак от іде, тому буде цікаво. Давайте дивитися далі. Я вже сам забув, що я там зняв. Тут я пробував вистрілити з гранатомету, подивитися, що буде. Тут я його вже вбив. Чекайте, друзі, я в туалет схожу. Все, друзі, я вернувся, навіть грушку з собою взяв. Ну, давайте дивитися далі. А, точно.
Так, ну, по-моєму, ми його вбили, а то якось живучий він. Що взагалі, хто він такий? Чого він досі стоїть? Падай. Він горить. По-моєму, вбили. А! Що там? Що це було? Ай! Ай, ні! Ні, ні. Не вбивай!
Друзі, ви питали, чому я не міг попасти, ну бо мені палець великий і мені закривало там пістолет і ще щось. Мені було тяжко попасти на нього.
А!
Так, все добре, так, друзі, давайте дивитися. А, ясно, та знов то. Дивимось.
Що ти біля мене поставив? А! Ні!
А, а. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати це відео. Не забудьте підписуватися і ставити лайки. А з вами був Декстер п'ятдесят вісім Play. Всім па-па. І скоро на моєму каналі вийде розблочення обложки цього відео.
От, друзі, дивіться.
Майнкрафт та Бравл Старс
Все, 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 закриваємо. От, друзі, то, що ви почули в кінці, зараз я вже розблочив тут все, все, все. Головне і нового персонажа, який скоро появиться. Не забудьте, він появиться другого липня. Просто другого липня. А на цьому, друзі, всім па-па. Перепутав. другого жовтня.